Слава Україні, товариство! Вітаю вас зі споконвіки навіки українського Донбасу. Я Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої Київської штурмової бригади, а заразом директор Недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Завтра моя організація у Києві, восьмого квітня о дванадцятій годині, проведе ветеранський форум, експертну дискусію на тему «Національна ветеранська політика в Україні». Чому це важливо? Це важливо тому, що я не хочу, щоб мільйони українців, які стали комбатантами російсько-української війни, стали втраченим, непотрібним чи викиненим поколінням. Я вважаю, що ті, хто проливали кров за батьківщину, мають перше право і керувати цією країною. Компетенції, воля, шляхетність – це все знайдеться. Але саме ветерани, ми маємо говорити не лише про ветеранську національну політику, а про ветеранів політики, в політиці, про їхню виключну роль в політиці. Бо російська екзистенційна загроза нікуди не зникла. І доки існуватиме Росія як імперія, саме ті, хто билися з цією країною, мають керувати державою, реалізовувати державні політики, в якій місце ветерана буде на першому, на, на головних ролях. Тому запрошую вас, буде трансляція, доєднуйтеся, будемо спільно формувати національну ветеранську політику. Слава Україні!